Художник і член недавно створеної громадської організації «Спалах», «Арт-Спалах». Цим проектом, який ви бачите, ми презентуємо свою організацію. Це одна із перших наших акцій саме на цьому фестивалі. То, що ви бачите, це є мистецький кінь. Він, можливо, так, асоціації і троянський кінь, і Пегас, та там в нього дуже там серйозна начинка, але все це згодом. Так.
І якби яка мета от цього коня? Що він символізує там?
Ну, мета – це викликати у людини якийсь асоціативний ряд, щоб вона ну, щось знайшла в собі, відкрила щось нове. Тобто сам кінь, може, він не так важливий, як важливі почуття людини. Буде от стояти, от де він стоїть. Тріумфальна арка буде його обрамляти ніби рама. От така. Він буде гарно дивитись і знизу, і з цього боку. Тобто ще тут буде гарна фотосесія.
Тобто ви неспроста обрали таке місце.
Так, так.
Ще я бачила в того коня дуже багато різних шухлядок, засовок, в них ще щось там буде сховано.
Звичайно.
Ви не скажете зараз, що?
<laughs> Ні, не скажу.